У цьому відео ви дізнаєтеся, що таке Magento 2 модуль, де розміщувати цей модуль, яку роль грає Model-View-Controller в розрізі Magento 2 архітектури, конфігурація Magento 2 модуля і розглянемо основні типи класів та інтерфейсів Magento 2 модуля. Давайте розберемось трішки детальніше в тому, як працювати з Magento 2 модулем і які компоненти ми можемо створювати в Magento 2 модулі при розробці якоїсь функціональності. У попередньому відео ми з вами розібралися, що таке Magento 2, що таке модульність у Magento 2 та які типи компонентів Magento 2 ми можемо розроблювати та встановлювати для того, щоб розширювати функціональність. Як ми з вами вже обговорили, модуль Magento 2 може бути встановлений в двох локаціях. Перша локація — це app-code і далі наші модулі, або локація vendor і знову ж таки наші модулі. Або це Magento модулі, або якісь кастомні, типу ось Selective Cache модуль і так далі. В основному при розробці, залежно від того, ви встановлюєте модуль з Git репозиторію та хочете підтримувати один модуль на один репозиторій, або хочете, щоб у вашому Magento 2 проєкті всі модулі, вся кастомна функціональність знаходилась в одній локації або в одному репозиторії разом з Magento платформою. В залежності від цього рішення ви далі вибираєте, де саме ви будете створювати новий код, нову функціональність і де саме ви будете проводити більшу частину свого часу, або в папочці AppCode, або в папочці Vendor. Знову ж таки, залежно від того, що ви вибираєте, є деякі нюанси при розробці в папці Vendor та при розробці в AppCode. Ми зараз не будемо обговорювати ці нюанси, давайте більш детальніше подивимось, що ж таке Magento 2 модуль. Magento 2 модуль включає в себе файли, які необхідні для того, щоб зареєструвати цей компонент, який являє собою Magento 2, в системі Magento 2. Мінімум необхідно два файли для того, щоб зареєструвати Magento 2 модуль. Ви можете мати директорію, в якій можете мати Magento 2 код або якісь PHP файли, але без цих двох основних файлів, без реєстрації модуля в системі, цей модуль не являється Magento 2, поки він не зареєстрований і не має цих двох файлів. Перший файл — це файл, який знаходиться в папці etc. Цей файл називається module.xml. І в цьому файлі є конфігурація, яка дозволяє Magento 2 отримати необхідну інформацію про те, що це за модуль, яка назва цього модулю і які залежності цього модулю є. В даному випадку під залежностями я маю на увазі не залежності, які ми можемо написати в Composer.json файлі, а залежності на рівні роботи системи, і в розрізі цієї роботи системи є залежності, наприклад, в конфігурації, і важливо конфігурацію одного модуля або всієї системи загрузити раніше, ніж конфігурацію якогось модуля, якоїсь функціональності. То в даному випадку ми говоримо про те, що тут є залежність в загрузці конфігурації. В даному випадку немає ніякої залежності на конфігурацію, є назва модулю, і ця назва модуля буде використовуватись для реєстрації і подальшої роботи Magento 2 модуля. І другий файл, він registration.php. Це файл, який дозволяє зареєструвати компонент, тип компонента і локацію коду, де знаходяться PHP класи, конфігурація, все, що стосується Magento 2 модулю. Як ми бачимо, в даному випадку під локацією тут використовується PHP константа dir, і вона нам говорить про те, що код Magento 2 модуля розташований в корні цієї директорії. Також є варіант тримати весь цей код не в корні директорії, а в папці SRC. Але якщо ви хочете створити Magento 2 модуль для того, щоб його продавати або додати на Adobe Commerce Marketplace сайт, там рекомендація і вимога, що всі ці файли знаходяться в корні папки Magento 2 модуля. Або якщо ви використовуєте і створюєте ці Magento 2 модулі для якогось проекту і не плануєте використовувати на Adobe Commerce Marketplace, тому можна створювати папку SRC і в цій папці SRC додати весь код Magento 2 модуля. Знову ж таки, якщо ви будете використовувати SRC, у випадку з Registration PHP треба буде змінити локацію, де ваш код модуля знаходиться. Та якщо ви будете встановлювати модуль через Composer, для Composer також треба буде показати правильні autoload локації файла registration PHP, які використовуються при autoload і, та namespace модуля також треба буде указувати, що він знаходиться в папці SRC, а не в корні директорії. Основа кожного Magento 2 модуля являє собою використання патерна MVC, це Model View Controller. Якщо розглядати це з точки зору реалізації Magento 2 модуля, то ми можемо побачити, що у нас є папка Controller, у нас є чотири папки, які представляють собою View, це папка Block, це папка UI, це папка View і View Model. В основному, залежно від того, що це за модуль і яку функціональність він дає, ми можемо побачити, що мінімум, який для прикладу Magento 2 модуля можна знайти, це папка Block і папка View. Також є варіант, якщо немає ніякої додаткової логіки для відображення даних, то може бути тільки папка View. Та або можлива ситуація, коли ви відкриєте Magento 2 модуль або будете розроблювати Magento 2 модуль, цих папок взагалі не буде. Наприклад, якщо цей модуль відповідає за REST API, функціональність якоїсь бізнес-логіки. Тому, якщо ми кажемо про Model View Controller, папки Block або PHP класи, які знаходяться в папці Block, PHP класи, які знаходяться в папці UI, шаблони, які знаходяться в папці View, та PHP класи, які знаходяться в View Model, являють собою цю частину, яка називається View патерна Model-View-Controller. Також є папка Model, яка дає цю частину, яка є Model патерну MVC. Також є додаткові папки, які додають до Magento 2 модуля конфігурацію або додаткову логіку, яка є частиною розробки Magento 2 модуля. В даному випадку я кажу про папку etc. В основному Magento 2 програміст буде працювати велику частину свого часу з створенням та підтримкою конфігурацій Magento 2 модуля. Що це означає? Це означає, що Magento підтримує XML конфігурацію і, для прикладу, створення схеми бази даних або таблиць знаходиться в XML файлі dbschema XML. І тут повністю прописано, який тип таблиці, колонок цієї таблиці необхідно створити в базі даних для цього модуля, щоб цей модуль існував. Або є Dependency Injection, або також відома як ін'єкція залежностей. Що це означає? Це список конфігурацій, які кажуть про те, який клас необхідно створити, об'єкт якого класу необхідно створити у випадку, якщо залежність одного з PHP класів конструкторів – це інтерфейс. То в даному прикладі, якщо є залежність на інтерфейс, використовується конфігурація Dependency Injection, яка знаходиться в файлі di.xml, і знаходиться правильний клас, який треба інстанціювати для того, щоб створити об'єкт і передати цей об'єкт в інший об'єкт. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео та підписуйтесь на цей канал, і таким чином ви підтримуєте україномовний контент. Також ця конфігурація, яка знаходиться в Magento 2 модулі, може ділитися на області, так само як і кастомізація для тем може знаходитись для області admin або для області Storefront, або основна частина інтернет-магазину. І як ми бачимо, в даному випадку є ще дві конфігурації, які стосуються тільки адмін-панелі, і вони знаходяться в папці admin.html. Також назву цієї папки ми можемо знайти в папці View admin.html. І HTML в даному випадку не говорить про те, що це тут якась конфігурація для HTML або щось подібне з HTML. Це говорить тільки про те, що це область, яка називається admin.html. Так історично склалося з Magento 1, яка ще була створена в 2007-2009 роках, що дана область admin називається admin.html. Це такий пасхальне яйце, яке досі є в Magento 2. З приводу конфігурації, є конфігурація в папці etc, також є конфігурація в папці View, і залежно від того, це admin.html або frontend, Є конфігурація в папці Layout. І Layout – це одна з ключових фішок Magento 2, яка дозволяє дуже великі можливості для того, щоб змінити компоненти, блоки, секції на будь-якій сторінці Magento 2 інтернет-магазину, кастомізувати, додати якісь нові секції або прибрати якісь існуючі секції. Все це можливо з layout ами в Magento 2 та XML конфігурації, тому що в Magento 2 XML конфігурація має можливість, беруться всі модулі, і ця конфігурація мержиться між собою, конвертується в PHP масив, і цей масив далі використовується для того, щоб розібрати якісь елементи конфігурації і використовувати їх в тих місцях, де необхідно. І в даному випадку layout конфігурація дозволяє змержити різні конфігурації з різних Magento 2 модулів і таким чином розширити функціональність частини, яка відповідає за зміну виду сайту інтернет-магазину. Та ж сама ситуація з XML конфігурацією в папці etc. Але, на мою думку, одне з основних ключових фішок Magento 2 – це конфігурація layout, яка дуже потужна з точки зору кастомізації. Тому, мабуть, і не дивно, що дуже багато PHP-програмістів вибирають саме Magento 2 для того, щоб створити функціональність для інтернет-магазину. І якщо ми вже говоримо про папку View, як ми бачимо, в папці View є ще деякі підпапки, і однією з можливостей шаблонізації або відмальовки якогось HTML-контенту являються шаблони, які знаходяться в папці Templates. І ці шаблони — це мікс PHP та HTML. І в даному випадку це приклад шаблона popup.phtml, який включає собою використання мови програмування PHP, використання HTML та використання кастомної конфігурації, яка була розроблена в рамках Magento 2, яка дозволяє нам ініціювати декларативно JavaScript файли або компоненти. Та папка Web, яка вміщає також шаблони, але в даному випадку шаблони написані чисто на HTML та якимись додатковими фішечками або функціоналом, який стосується Magento 2 платформи та з використанням шаблонізації такої бібліотеки, яка називається Knockout.js, додає додаткову функціональність, щоб можна було якось оперувати даними та форматом виводу даних та якоюсь розміткою в цих шаблонах. Також ми можемо помітити, що є папка JS, і ви правильно думаєте, що це всі JavaScript файли області, яка відповідає за фронтенд кастомізації. І в даному випадку це Файл компонент, який базується на двох частинах. Перша частина, вона використовує Require.js для того, щоб надати можливість асинхронної загрузки даного компоненту. А друга частина — це використання модуля Magento UI або UI компонентів, які основані на бібліотеці Knockout.js, плюс додаткова функціональність розроблена для того, щоб якісь частини компонентів перевикористовувати в кастомних Magento 2 модулях. В даному випадку ми бачимо, є деякі залежності, такі як jQuery, Magento UI модуль, знову ж таки, це UI-компонент, на основі якого тут створена логіка, і шаблон pop-up HTML та додаткові якісь Magento JavaScript компоненти, які використовуються в реалізації pop-up.js файла. У випадку з рендерінгом якихось даних використовується комбінація view моделі, це такий тип класів, який доступний для шаблонів PHTML файлів, і які дають можливість загрузити і подати інформацію, дані для відмалювання PHTML шаблоном. Та блоки. Блоки — це теж такі PHP класи, які мають можливість надавати якісь додаткові дані для шаблонів, але це більш такий legacy підхід у випадку з блоками, але все одно ці блоки ще досить широко використовуються для кастомізації для адмінпанелі та фронтенда. Тому, мабуть, мікс блоків і view моделей дають нам повний контроль над тим, які дані для шаблона ми можемо дати і як їх підготувати для відмальовки. Моя рекомендація та рекомендація Magento офіційної документації в тому, щоб використовувати view моделі, це ті PHP-класи, які не мають залежностей на якісь батьківські класи, а мають тільки імплементувати інтерфейс. А як ми знаємо, імплементація інтерфейсів в рази краще з точки зору підтримки такої функціональності, ніж коли є залежність на батьківський клас і є можливість потрапити в ситуацію, коли оновлюється Magento 2 платформа з версії однієї до вищої і змінюється список аргументів конструктора. І тому треба буде переписувати або фіксити функціональність такого класу, який залежить від батьківського класу. Папки Model і Service відповідають за реалізацію класів, таких як сервіс або сервісні класи, а Model відповідають за ті класи, ту логіку, яка дозволяє отримувати дані з бази даних. Для прикладу, є сутність, яка називається pop-up, і ця сутність має репрезентацію в базі даних, має свою таблицю, і для того, щоб керувати цими даними з бази даних, створюється модель, ресурс-модель та колекція як три основних і базових PHP класи для реалізації сутності. Сервіс-класи використовуються для додаткової функціональності, додаткової бізнес-логіки, щоб цими сервіс-класами маніпулювати з точки зору розширюваності даного Magento 2 модулю і використання цих сервіс-класів у комбінації з інтерфейсом. І ці інтерфейси, або будь-які інтерфейси, які створюються в розрізі Magento 2 модуля, знаходяться в папці API. В основному буває два типи інтерфейсів. Перші — це сервіс-інтерфейси, це такі як менеджмент, репозиторій або якийсь колектор, процесор, або інтерфейси даних, або DTO, Data Transfer Object. І якщо ці сервіси інтерфейси рекомендовано створювати і реалізувати в розрізі сервіс папки, знову ж таки, це не вимога, це рекомендація. Так само ви можете побачити ці сервіс-класи, реалізація цих сервіс-класів в папці Model. Це знову ж таки залежно від того, які стандарти і правила написання конкретно у вашій команді або в вашій компанії. Та Data Transfer Objects – це такі інтерфейси, які дозволяють мати getter-setter методи, і реалізація цих інтерфейсів в основному падає на плечі цих моделей, які відповідають за роботу з даними з бази даних і представляють собою один запис з таблиці в базі даних.